Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас черговий в'язовлог, в якому я хочу вам розповісти про своє в'язання, про свої процеси, які просувала і буду просувати на цьому тижні. Тож, розпочнемо з того, що я робила в неділю. Тому що неділя – це мій такий заключний день, коли я відзнімаю останню частину в'язовлогу попереднього і розпочинаю щось нове вив'язувати на наступний тиждень. Також я займаюся в неділю не тільки в'язанням, а ще й таким чимось іншим, по типу діамантової викладки картин, або вишивання, або малювання, для того, щоб трішки урізноманітнити своє хобі, так як в неділю в мене трішечки більше вільного часу для цього, тож я трішечки собі дозволяю якихось веселощів, <laughs> можна так сказати. Так, за неділю я вже закінчила свою картину Стіча, це діамантики, і я її вже, <laughs> як це не моя картина, це я купувала для своєї дочки, вона розпочала її викладати, але ці діамантики були якось занадто маленькими для неї, чи, можливо, в неї не так багато витримки для того, щоб викладати. Вона розпочала, але потім не захотіла закінчувати, а мені було дуже жалко залишати цю таку гарну роботу незакінченою, тож я вирішила це все завершити, і вийшло дуже гарно. Наразі я планую купити якусь рамочку для того, щоб оформити її, і вона буде прикрашати дитячу кімнату. Тож, вона невелика, 20 на 30, я її замовляла на Аліекспресі. Їх там дуже багато, і в мене є ще дві інші картинки такими діамантиками. Все прекрасно, правда, один от випав. Хоча я його ж туди клала. Тож, треба, <laughs> це знак до того, щоб швидше купляти рамочку, щоб ці діамантики не відколювались, тому що моя дитина відразу забрала цю картину і там скотчем причепила до стінки, так їй хотілося вже скоріше її повісити в себе в кімнаті. Так, якщо далі подивитися, то Стіч тримає свою іграшку, він дуже добрий на фоні маленьких, на фоні рожевих квіточок. І наразі якось дуже популярний став цей Стіч. Вийшов, мабуть, новий мультик, але я його пам'ятаю ще Стіча з часів свого дитинства. Але наразі в Словаччині якось і футболки, і чашки різні там Штучки роблять також ручки, різні там пенали в вигляді стіча. І в Чехії також мені траплялися такі зі стічем різні речі. Тож мода повертається, <laughs> картинка в нас також є. Це за неділю я закінчила, там мені трішки було лоба докласти і все. А також я просувала свій светр павутинку. Це в мене рукав, він доволі широченький, я його так сформувала без манжета. Манжет в мене це 10 рядів хусткової в'язки, так як на основному полотні в мене 5 рядів, але я на основному полотні 5 рядів вив'язувала лише для того, щоб трішечки оформити край, щоб він не закручувався. І я хочу, щоб не стягувало внизу светра, тож я й не робила ніякої резинки. Я хочу, щоб був вільний край. Також і на рукавах в мене та ж ідея, не хочу, щоб нічого стягувало, щоб було вільне. Широкий рукавчик буде з спущеним рукавом. Я цей процес розпочала в неділю, рукава. Основне полотно в мене вже готове, рукава я оце тільки розпочала. І пров'язала я 30 рядів, я рахую рядочки, тому що я вив'язую самостійно рукав один, потім інший, для того, щоб чітко знати кількість рядів. Я відмічаю ці рядочки на своєму рахівничку рядів. Його я придбала в Flying Tiger, це такий різних дрібничок магазинчик, вони є в різних частинах світу. Правда, не знаю, чи є в Україні. І він гарно працює, він такий, ніби на вигляд не дуже якісний, але не розвалилось, нічого не відпало. Я його використовую і дуже цьому рада. Це мій перший рахівник, який дійсно зручний. Так, по светру вив'язувала в неділю і трішки в понеділок, коли ходила на доріжці. Виявляється, це доволі зручно в'язати спицями також, тому що я до цього на доріжці ходила і вив'язувала гачковий процес, це було зручно, але спицями також. Я не хочу ніякі нові заводити, просто процеси, через те вже взяла те, що було маленьке, і його просувала. Наразі це 30 рядів, і ще мені, мабуть, ще три частини таких точно потрібно зв'язати, тому що тут ну, десь, можливо, трішки більше 10 сантиметрів, а я хочу, щоб це було, ну, мінімум, мабуть, 30 сантиметрів. Довжиною рукав прямий, класичний, без ніяких звужень. Будемо пришивати потім до основного полотна. Так, це просування по светру павутинці.
І по картинці. А також я розпочала два інших процеси, які я планувала на цей тиждень. Це рожева футболочка з YarnArt Flowers, а також із Alize Bella сарафан жовто-зелений. Я їх просуваю, вони на самій такій дуже нудній частині, це основне полотно, верх уже і тут, і там сформований. І треба тільки вив'язувати довжину. Сарафан я більше, мабуть, всього його просунула, вив'язувала я його вчора, десь ставила маркер. Вот, я вже вив'язала два ряди по кругу, по колу, стовпчиками з одним накидом. Сформований в мене вже верх і змінений візерунок на основне полотно. Планую вив'язувати стільки, скільки вистачить мені пряжі. Надіюсь, на достатню довжину цього буде достатньо. Це десь половина мотка в мене. О боже, не знаю. Надіюсь, вистачить. Надіюсь, вистачить, а ні, то буду щось придумувати. Можливо, по низу буду якось чимось іншим обробляти. Але, в принципі, нормально. Ну, не знаю, правда, ця нитка дуже цупка. Як на мене, Flowers набагато м'якший, такий ніжніший, менш скрученіший. Це дві нитки, які дуже тоненькі. Якщо їх порівняти, то вони по довжині, в принципі, такі однакові. Ну, ця трішечки товстіша, чим оця. Але і це також, це бавовна, і те бавовна, і вони, звісно, дуже різні. Ця м'якенька, легенька, вона така геть розпливається в руках і не цупка абсолютно. Дуже приємна до тіла. В мене з Flowers є сарафан. Я його вив'язувала ще, мабуть, минулому році, і він просто прекрасно носиться. Літом я його ношу вдома, коли дуже жарко, це найкращий вибір YarnArt Flowers. Але от ця Alize Bella, то омбре воно ще називається, то дуже вона цупка, ця пряжа, вона так грубо скручена, ну, точніше, вона сильніше скручена, ніж Flowers. І вона дуже цупка така. От я не знаю, мені якось воно ні в спицях, ні в гачку. Ну, в гачку це я підібрала так більш-менш такий візерунок за задню стінку вверх і в дирочку, не в петельку, а в дирочку я вив'язую спідницю.
То таке воно цупкувате, воно таке, не знаю. Мені якось ця пряжа не дуже сподобалася. У мене є з цієї пряжі з Alize Bella ще вив'язаний шарф, оцей з жовтого. Я вив'язувала з жовтої, у мене було дві бобіни, оце жовта і отака зелененька, то з жовтої я вив'язала шарф. І він такий цупкий, такий цупкий, що я не знаю, його тільки отак от петлею на шию повісити, щоб він отак висів. І така ж сама ситуація в мене і з зеленим мотком. Я вив'язую сарафан, але він дуже цупкий, і мені ця пряжа абсолютно не подобається. Тож, це все по моєму сарафану, поки що тільки плюс 2 ряди, і буду вже вив'язувати далі протягом цього тижня. А також маю, та, тільки поставила, <laughs> маю в плані вив'язувати ще свою футболку. В мене, як завжди, бачите, вона така, ця нитка дуже-дуже м'яка. Тільки при будь-якій можливості ти трішечки не так себе з нею поведеш, все поспадало. <laughs> Але нічого, я з цим борюсь. Так, в плані вив'язувати іще футболку. Поставила вчора, пров'язала буквально тут 20 петельок, тому що якось не було в мене вчора сил. Вчора було затемнення сонця. І в мене щось не було сил, можливо, це пов'язано, можливо, і не пов'язано. Можливо, так просто склалося, то я вечором геть не могла в'язати. 20 петельок пров'язала, відклала і вже відпочивала. Наразі в мене... Так, я хочу показати. Наразі в мене готова кокетка. Я хочу, мене запитували, чи ця пряжа косить. Мені здається, косить. <laughs> Тому що якщо отак рівно я кладу, косить, але не критично. Трішки в цю сторону видно. Так, трішки петлі йдуть. Але мені здається, це не дуже критично, не дуже видно прямо. Полотно доволі гарне. Воно таке ніжне, ці нитки просто обожнюю. У мене ще є одна бобінка Flowers і синьо така чорна. І я навіть не знаю, що ще з неї можна буде зробити, але я щось придумаю точно. І цю футболку на цьому тижні також планую дов'язувати. Не знаю, залишилося в мене ще так, можливо, половину. Це я скільки від підрізу вив'язала, але треба ще, мабуть, ну, можливо, не половину, а отак от 2/3 і ще треба дов'язати. Хочу загальну довжину десь до 40 см. Буду в'язати і міряти, міряти, в'язати, <laughs> поки не закінчу цей процес.
Тож, такі в мене плани на цей тиждень. Надіюсь, просуну <laughs> максимально так багатенько, тому що вже зовсім не цікаво стало в'язати ці процеси. Вони вже майже готові, але оце найнудніша така частина основного полотна дов'язування по кругу звичайними якимись візерунками. Це, звісно, да, не дуже весело, але, якщо чесно, я різні ажури, там ці здирчаві такі узори ні гачком, ні спицями в'язати не дуже хочу, тому що я не знаю, як це носити, коли воно буде сильно просвічуватися. Тому що якось я люблю звичайні прості крої, прості візерунки. А оці дирочки, це якщо зв'язати футболку з дирочками, якусь ажурну, спицями чи гачком, то, мабуть, цю футболку носити треба буде під якусь майку, щоб не просвічувалося, або носити так, щоб тіло просвічувалося. Але як, це я ж не на пляжі, щоб в мене там купальник просвічувався, нічого страшного. Тож я ще поки для себе не дозріла до якихось ажурних узорів, але ж є інші ще узори, не тільки ажурні. Тож я наступні свої, мабуть, тиждень стартів процеси буду намагатися вив'язувати якимись цікавими візерунками. Все хочу осилити, вивчити, як вив'язувати арани. Можливо, почну з чогось такого простенького, щоб шов аран по плечу, з плеча, отак донизу, по рукаву. Дуже мені цікаві ці светри, тож, думаю, після цих процесів моїх 5, які залишилися, я буду намагатися вивчати якісь нові візерунки, але, мабуть, все-таки не ажури. Але побачимо, не зарікатися, <laughs> як то кажуть. Тож, на цьому поки що все. Бажаю вам пов'язати гарно, <laughs> якщо ви в'яжете. І до наступних включень. Буду вже показувати по ходу свого в'язання, свої просування, або, можливо, вже і результати того, що вив'язала. Тож, дякую за перегляд, до наступних включень.
Сьогодні вже неділя, 14, і це моє останнє включення цього в'язовлогу. Я на цьому тижні просувала свій сарафан, а також закінчила футболку. Нарешті в мене стався фініш, тому що я вже настільки довго вив'язую цю футболку, що вона мені, я не можу зрозуміти, вона <laughs> мені набридла чи вона мені подобається. Я її розпочала ще минулим літом, коли в мене був тиждень стартів, і я за той тиждень Розпочала 20 процесів, але деякі я не закінчувала, розпустила, тому що я зрозуміла, що мені занадто багато 20 процесів, мені потрібно щось по типу до 10, щоб можна було чередувати і їх не забувати. Тож я просувала ті процеси, які порозпочинала тоді, і також починала деякі процеси вив'язувати по ходу просування цих своїх стартів. Тож якраз пройшов майже рік, і <laughs> нарешті я цей процес закінчила. Він для мене був трішки незвичний, тому що це були дуже тонкі спиці, тонкі нитки і дуже такий простий крій цієї футболки, тож мені було, ну, так, досить нудно її в'язати, але в той же час ніби і приємна нитка. Тож я нарешті закінчила, дуже тому рада. Зв'язала якраз те, що хотіла, таку широченьку, простеньку, але не дуже довгу футболку. За цей тиждень я просунула, от скільки тут, два кольори це в мене просунулось, і це вже якраз мені було достатньо тої довжини. Це в мене десь 35 см довжини від підрізу. Вив'язувала я її круглою кокеткою, коли потрібно додавати кожен шостий ряд через 6 петель, потім 7, 8, і поки ви не досягнете тієї довжини, яка вам потрібна на кокетку. Я найчастіше на кокетку відводжу 22 см довжини, і цього мені достатньо, і 35 см довжини основного полотна, і також мені цього достатньо. Вив'язала я максимально такі невеликі рукавчики. Я по верху, по рукавам вив'язувала 5 рядів резинки 1 на 1, щоб сформувати такі манжети, а вже внизу я вив'язувала 10 рядів резиночки для того, щоб було трішечки довше. Не хотіла робити довгою занадто і не закривала я еластичним способом, закрила найзвичайнішим, з двох одну, назад повертаєте, потім з двох одну, назад повертаєте. Такий звичайний спосіб закриття у мене в коротких відео є він. Тож на цьому все. По цьому процесу навіть і розповідати нема чого, якщо чесно. Він наскільки простий, що, мабуть, зможе зв'язати кожен. Це моя була перша проба такого способу вив'язування, і вона вдалася, все так, як я і хотіла. Я ще не проводила ВТО по цій футболці, тільки-тільки і зняла зі спиць, <laughs> закрила низ. Так, якщо так подивитися, то ну, загалом трішечки косить в цю сторону якось полотно, але, по-моєму, нормально, не так прямо критично. Отак сюди трішечки скошується. Ну, то таке. Думаю, виперу і, можливо, якось буде краще. А можливо, і ні. Не знаю. Це легка футболка на літо, я від неї ніяких великих очікувань не маю, тож дуже задоволена, що закінчила нарешті. Це мій найдовший процес, <laughs> найнудніший. І все, в мене тепер залишилось лише 4 процеси. Ура, ура! Залишилось, я вив'язувала на 2,5, боже, 2,5 спицях, і залишилося в мене від одного мотка, ну, мабуть, третина. І з цієї третини я вже маю план вив'язати такий вузький, але довгий, ну, як ніби Софі шарф такий з трикутними кінцями, який потрішечки розширюється і закривається з іншого боку. Тож планую вив'язати ці нитки також. Дуже гарні тут кольори залишилися зелені, я дуже полюбляю такі кольори. Тож, думаю, буду дов'язувати ці нитки також. Так, по цьому процесу все. І ще в мене є невелике просування по моєму сарафанові, також іноді його брала. Вив'язала буквально 1, 2, 3, 4, 5. 5 рядів буквально вив'язала, але полотно доволі таке широке і також воно одноманітне, тож не дуже цікаво його в'язати. Але загалом для медитації мені дуже <laughs> підходить цей процес. Ще, звісно, мені багато вив'язувати, але якось нитки зовсім мало. І я не знаю, що з цим робити. Мені здається, що не вистачить мені цієї бобінки на те, щоб догнати юбку. Тому що юбка тільки не розпочалася, а ниток уже зовсім мало залишилось. Ну, не знаю, буду в'язати скільки вистачить, а потім вже буду придумувати, що робити далі. Я думала, можливо, дозамовити оцих жовтих моточок і, ну, таку бобінку, і, можливо, ще понизу пустити жовті, щоб була така, перекликалося із верхом. Тому що зелені, думаю, ні, а от жовті можна буде додати, якщо що. Бо це невеликі, в принципі, моточки, але із Flowers Я вив'язувала вже сарафан, то з Flowers в мене бобіни вистачило на те, щоб сарафан був доволі таки довгеньким, якраз, щоб закривало все і не було так, дискомфорту при носінні. Але це інші, це Alize Diva, і вони, я не знаю, ніби такої ж довжини, але щось мені, здається, не вистачить. Ну нічого, то вже в мене, як завжди, <laughs> всі мої процеси йдуть якимось своїм шляхом по ходу вив'язування. Іноді щось додаю, іноді щось прибираю, щось придумую. Тож, поки що це все по процесам. Я <clears throat> дуже задоволена. Нарешті ця футболка вже готова. Буду її носити також з задоволенням. Якраз погода тому сприяє, тому що у нас після дуже жарких днів знову починає бути прохолодно, тож я думаю, вона мені буде в пору якраз. Так, по в'язанню це все. На наступний тиждень планую вив'язувати також по ситуації. Мабуть, не буду якихось таких кардинальних собі брати процесів, буду вив'язувати те, що буде подобатися в той чи інший момент. Їх залишилось не так багато, щоб прям чередувати, щоб всі просунути. Буду потрішки просувати вже кожен. Так, я ще планую, дістала точніше, свою картину діамантову, яку я також викладала. І, ну, мабуть, ще не половина, але 2/3 точно виклала. Це в мене будиночок. Такий будиночок в лісі. Ага, в мене є навіть невеличкий тут малюночок, от будиночок в лісі, такий гарненький, я вже повикладала, навіть трішечки відрізала, тому що воно мені заважало. І трішечки навіть поз'їжджали мої діамантики, де то її носило ту картину, не зрозуміло. Ну, то таке. Буду її сьогодні, та й, можливо, на протязі всього тижня буду її просувати. Нічого не пересипала, в мене все по пакетиках. Я вже зрозуміла, що ті органайзери, які в мене є, вони незручні, а купувати такий під склом дерев'яний я також не хочу, тому що він має мало оцих комірочок для бісеру, а тут дуже багато кольорів, тут 24 кольори. Я не знаю, чи я знайду підходящий органайзер з 24 комірочками. Тож поки що зберігаю в пакетиках, це, ну так, видно їх і зручно висипав, чи там потрішечки можна набирати.
Тож буду просувати, дуже приємні такі пастельні кольори, немає нічого такого яскравого, як в Стічі було. Тож поки що план такий на сьогодні повикладати. І на наступному тижні також. Тож, це все. Дякую вам за перегляд. Була рада бачити вас на своєму каналі. Гарного вам дня!